На цьому останньому уроці ми з вами поєднаємо дві теми, котрі ми вивчали в цьому семестрі – векторну графіку та програмування в Scratch. Тому що ми будемо пробувати створювати векторні малюнки, зокрема ялиночки, у Scratch. Відкриваю Scratch в режимі створення проекту, закриваємо посібничок, видаляємо спрайт Scratch і створюємо, малюємо новий спрайт. Подивіться, у нас є область малювання та інструменти малювання векторного редактора. Може бути таке, що у вас відкриті інструменти растрового редактора. Зверніть увагу, вони дещо відрізняються. Переконайтесь, будь ласка, що працюєте у векторному форматі. Які можливості в цих інструментів? Наприклад, малювання лінії просто або утримуючи клавішу Shift рівної лінії. Також зверніть увагу, коли ми хочемо з'єднати дві лінії між собою, дочекайтеся появи невеличкого синього кружечка. Це дозволить зафарбувати утворену фігуру, наприклад, якимсь кольором. Якщо між лініями буде відступ, то, на жаль, зафарбувати не вдасться. Утворену фігуру ми можемо змінювати розміри по горизонталі, по вертикалі, по діагоналі, а також обертати. Крім того, є інструмент зміни форми фігури. Можна переміщувати стандартні точки фігури або, здійснивши подвійне клацання на якійсь лінії, створити додаткову точку для змін. Можна редагувати цю лінію і змінювати тип точки. Бачимо, вона може бути плавна чи гостра. Виділивши певну фігуру, налаштувавши її розмір та положення, ми можемо її, наприклад, скопіювати. У нас є інструмент копіювання та вставки. Можемо копіювати і вставляти довільну кількість разів і при цьому змінювати кожну із фігур так, як вважаємо за потрібне, для того, щоб утворилася ялиночка. Ось, наприклад, ось так. Далі ми можемо змінювати лінії, межі. А, зокрема, у даному випадку вони стали невидимими або, навпаки, товщиною 5 пікселів. І колір теж, звичайно, можна змінювати. Можна надавати цим лініям, наприклад, білого кольору і, наприклад, змінювати товщину, щоб складався ефект снігу, або, навпаки, робити лінії невидимими. Ми можемо працювати як з окремими фігурами, так і з їхніми комбінаціями, групами.
Залишу приблизно ось так. Ми можемо видаляти фігури, вилучати їх і при потребі повертати, скасовувати дію. Можемо використовувати інші фігури, наприклад, коло. Також налаштовуємо його колір лінії і розміщуємо у потрібному для нас місці. Коло можна копіювати. Зверніть увагу, для копіювання необхідно активувати перший інструмент виділення. І тоді копіювати, змінювати колір. І, звичайно, можна додавати написи. Колір для напису, сам текст напису. І, вибравши інструмент виділення, можемо змінювати розмір цього напису і обертати його так, як вважаємо за потрібне. Ще хочу показати можливість зміни стандартної фігури. Наприклад, намалюю коло. Інструменти зміни фігури можна змінювати положення стандартних точок і подвійним клацанням додавати додаткові точки, положення яких теж можна змінювати, змінювати їхній тип і, наприклад, створювати щось схоже на елементи гірлянди, обертати інструментом виділення і переміщувати на потрібне місце. І останнє – це можливість групування фігур в одну. Виділяємо потрібні фігури, можна для цього користуватись клавішою Shift, і, відповідно, кнопкою можемо згрупувати і працювати з цими фігурами як єдиним об'єктом. Отож, ваше завдання – спробувати намалювати одну або кілька ялиночок з наведеного зразка. Успіхів і з Новим роком!